Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися питання, яке стосується допомоги ЄС для України. Подальшої. Чи буде далі Євросоюз допомагати Україні у війні проти РФ, яка, я вже сподіваюся, дуже скоро закінчиться. Але навіть якщо вона дуже скоро закінчиться, все одно ця допомога для України потрібна буде для подальшої мілітаризації, збройного підсилення, військових реформ якихось, озброєння. Тому я думаю, що навіть після війни Україну мають підтримувати та давати гроші Україні. Тобто це не має бути так, що війна закінчилася, все, фінансування припинилось. Добре, давайте подивлюся. На Таро я витягну 4 карти і на циганській колоді я витягну 4 карти. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Чи будуть Україні далі допомагати країни Євросоюзу? Перша карта – трійка кубків, карта любові, карта союзів, об'єднань. Хороша карта. Дев'ятка пентаклів, карта грошей. Прекрасна карта, позитивна. Це карта великих фінансів. Далі лицар жезлів, карта сили, карта чоловічої енергетики і лицар мечів. Дивіться, досить цікава комбінація карт. В принципі, всі вони позитивні. Найпозитивніша це дев'ятка пентаклів, це карта великих грошей, трійка кубків, об'єднання та союзи. Дивимося тут. Карта печалі на циганській колоді. Така не дуже хороша карта. Карта болезні, карта хвороби, карта юної жінки і карта солдата. Ну тут так, 50 на 50. Якщо на Таро випав суцільний позитив, то на циганській колоді 50 на 50 ситуація. Я скажу так, те, що я бачу. Допомога не припиниться. Допомога буде далі поступати для України від Євросоюзу. І я би сказав, що допомога буде дуже значна. Звичайно, що карта печалі та болезні – це карти, які говорять про те, що, можливо, хтось буде намагатися вставляти палиці в колеса. Але якщо взяти загальну картину по обох колодах, то я би сказав, що позитив переважає, значно переважає позитив над негативом. Так що, так, в подавляючій більшості своїй Євросоюз буде допомагати. Я знаю, що є країни, які проти допомоги Україні, наприклад, та сама Угорщина чи Словаччина, чи там Італія щось мутить, але більшість країн за допомогу, і більшість країн Євросоюзу, в тому числі і Британія, яка зараз окремо від Євросоюзу, будуть продовжувати допомагати Україні. І це насправді дуже хороший знак. Так що допомога буде. Допомога буде обов'язково. На рахунок питання допомога після війни України, це теж досить важливе питання, я думаю, я його з часом розгляну. Бажаю всім мирного неба, швидшого завершення війни та побільше позитивних новин. Не забувайте ставити лайки. Так що Я сподіваюся, що так воно і буде. Допомога Україні не припиниться і все буде добре. Обов'язково все налагодиться. Бажаю всіх благ, бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Пропонуйте теми для прогнозувань. Побачимось!